Усім доброго дня! Сьогодні у нас 1 серпня. Це у нас рідний край Херсонщини. І я вирішив посадити полуницю, а саме в касети. Касетки зараз так видно, наче, і в стаканчики. Сьогодні у нас, я нагадую, 1 липня 2024 рік, Херсонщина, лівий берег. У мене тут трошки полуничка є. Садив я і так в один ряд. Один ряд. Пробував я. Невдалий в мене був іспит з вирощування в касетах без маточного куста. А саме, як ото в інтернеті показують, фогерами, пленкою. Ну, у мене щось не виходить з цим. Тому у мене дуже багато випадів. Тому я вирішив вже лучше в стаканчиках і в касетах, конечно, довго, мучительно, ну зато ефективно. Ефективно це все діло робиться. От я пару стаканчиків прозорих посадив, щоб було видно, де корінь. Коли вже пора її буде знімати, обрізати її. А так, нормально. Бачите, посадка в один ряд. І все одно, що то вона в мене боліє. Наверно, чи переливаю її, чи ні, не знаю таке. Ну що то вона в мене. Клубничка, конечно, не актив така вообще. Я її брав. Вообще маленька, дохленька така була. Ну, що є, що є. Спорить нічого не будемо. Ну, будемо займатися. Я перший рік цим займаюся, звісно. Будемо дивитися, будемо робити іспити. Так, все буде, як кажуть, добре. Ну не сьогодні. Тому всім пока. Привіт! Всім урожаю. І до наступних зустрічей.